Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання і пропоную вам намалювати осінні квіти. Але малювати ми будемо з вами не звичайними пензликами, а коктейльними трубочками. Для цього я взяла трубочки і зробила розрізи з однієї сторони. Розрізи на одній трубочці більші я зробила, а на іншій менші. Там, де більші розрізи, це будуть великі квіти, і менші розрізи це будуть менші квіти. Я їх ось так завернула, ось подивіться, як вони будуть. Набираю фарби. Чим більше фарби ми на трубочку наберемо, тим гарніші будуть у нас квіти. Ось подивіться, і такими круговими рухами ми з вами малюємо квіточку. Для великих квітів я використовую червону фарбу. А для жовтих квітів я використаю трошки меншу трубочку з розрізами. Ось подивіться, які вони гарні, яскраві в нас осінні квіти. У кожної квіточки є серединка. Для червоних квітів я виберу жовтого кольору серединку, а для жовтих квітів червону. І малювати я їх буду ось такими ватними паличками. І червону фарбу. Так. Але пензлик нам теж потрібен буде. Ми ним намалюємо стеблинки до наших квітів. І вони будуть зеленого кольору.
Ну от, і все. Ось подивіться, який гарний малюнок осінніх квітів у мене вийшов. Я сподіваюся, що ваші малюнки будуть теж такі ж гарні і яскраві. Чекаю ваших фото.